Просіяне борошно потрібно з'єднати з водою кімнатної температури. Замішуємо тісто на середній швидкості протягом 8 хвилин. Після чого залишаємо на 20 хвилин для того, щоб розвинувся глютен. Додаємо дріжджі та сіль. Замішуємо на середній швидкості протягом 8 хвилин. Перекладаємо в миску і накриваємо харчовою плівкою. Залишаємо на 90 хвилин при кімнатній температурі. Після того, як наше тісто підійшло, розділяємо його приблизно по 420 г на дві хлібинки. Руки постійно притрушуємо борошном, щоб тісто не прилипало. І формуємо хлібини обов'язково швом донизу. Викладаємо форму, застелену пергаментом. У мене дві скляні форми. Сформовані хлібини обов'язково потрібно обваляти в борошні, також можна ще в манній крупі. За бажанням можна зробити надрізи довільної форми. Духову шафу розігріваємо до температури 240 градусів і випікаємо хліб протягом 30-35 хвилин. Після випікання охолоджуємо на решітці і можемо вже куштувати після того, як хліб повністю охолонув. Смачного!